Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про... А про що я пропоную вам відгадати. Слухайте загадку. Стукає тік-так, тік-так, ніби розбалакує. Він іде, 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 нудьгувати не дає. Що це, діти? Так, вірно, це годинник. І ми з вами будемо сьогодні балакати про час. Тож давайте повчимо зараз попівку тік-так. Слухайте уважно слова. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. І треба буде плескати в долоні, як б'є годинник. Тож готові? Ще раз. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Запам'ятали? Тож слухайте і виконуйте поспівку.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Діти, а щоб вірно показувати час, що є в годинника? Так, стрілочки, одна довша, друга коротша. А цифри – це що? Це циферблат. Я пропоную вам послухати пісню «Таємничий механічний годинник», яку написав і виконує Назар Савко. І ви дізнаєтесь багато цікавого про годинник.
Про чудеса із братом якось я балакав, мені секрет відкрив мій старший братик Гриць. Сказав, годинник — це не просто залізяка, а інший світ, що повен див і таємниць. Ого! Ага! Ух ти! Ого, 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 ага, ага, ух ти, ух ти, ого. Сидять в годиннику маленькі чоловічки, тиринь, пружинь, бжик, ходак, перестрибак. І завдяки цим чоловічкам невеличким старий годинник ходить тільки-тільки так, тік-так, тік-так, тік-тік. І тільки-тільки так, тік-так, о, тік-так, тік-тік, і тільки так. Живе в годиннику Сонько горластий дзвоник, тихенько спить собі весь час вночі і вдень. Коли будити цього сплюшка, він спросоння на весь будинок репетує. Дзень, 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 дзень. І дзень, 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 оу, дзень, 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 дзень. Я ще дві паночки, годинка і хвилинка, товста і низенька, та висока і тонка. Кружляють пани циферблатом без починку, під ритмі музику бадьорого танка. Трік-трак, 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 ау! І тріки-тріки-трак, трік-трак, оу, трік-трак, трік-трак, і тріки-трак. Я познайомитись намірився із ними, узявши викрутку, годинник розкрутив. Але, на жаль, між залізячками дрібними з тутешніх мешканців нікого не зустрів. Ова! Оба! Оба! Ну я так не бавлюся. Ова! Так нечесно. Де ми всі поховалися? Ова! Ова! Я колопав годинник вперто без зупину, між коліщат зубців пластин хитросплетінь. Ніяких див надибав лиш якусь пружину, що б раптом скочила і вніс мене тринь, о, тринь, ого, ех, ай-яй-яй, тринь, тринь, просто вніс мене тиринь. Ось так.
Тільки так, тільки так, тільки тільки так.
Діти, прийшов час трошки розім'ятися. Пропоную вам виконати ритмічну вправу годинники, яку виконують діти. Дивіться на них та повторюйте за ними.
Годинники йдуть, годинники йдуть, годинники хвилинки бережуть. Годинники йдуть, годинники йдуть, годинники останнього не ждуть. Тільки так, тільки так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі-так, тікі-тікі-тікі-тікі-так. Годинники йдуть, годинники йдуть, годинники йдуть, ідуть, ідуть. Годинники йдуть, ідуть, ідуть.
Молодці, діти! Ви були дуже сьогодні старанні на музичному занятті. Дякую вам. А наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!